Ще на початку липня у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі стартував ремонт доріг. На магістральних автошляхах оновлюють дорожнє покриття. Невеликі ями латають струменевим методом. Іван Давидівський каже, термін експлуатації такого асфальтного покриття близько 2 років, тож оновлювати його щорічно після завершення зими не буде потреби.
Під тиском повітря в ямку подається щебінь в переміжку з бітумною емульсією. І зверху присипаємо сухим щебнем, і десь півгодини, годинку воно застигає і стає як асфальт. Це сама така технологія. Просто засипаємо, і машини, які їздять, вони її вкатують. Робимо трішки більше вище асфальту, і під дією того, що і машини їздять, воно і вкатується.
Такий спосіб не лише швидкий, а й зменшує витрати бюджету громади. У Писарівці ж триває грейдерування ґрунтових доріг. Вантажівкою на проблемні ділянки підвозиться суміш із ґрунту та щебеню. Майбутнє покриття вирівнюють автогрейдером. Такі роботи теж проводять в окрузі щороку. Утім, не відмовляються і від локального, більш відомого як ямковий ремонт там, де покриття цього потребує.
Це в нас асфальтування, механізований ямковий ремонт, ямковий ремонт латковий. Ґрунтові дороги ми переважно грейдеруємо з підсипкою, розрізняємо спуски, рівні дороги, різна підсипка відповідно до того ефекту, який необхідний для цієї дороги, для того водовідведення, в принципі, для певних технічних якихось характеристик ділянки.
Загалом протягом усього періоду ремонтів у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі планують покращити дорожнє покриття на понад 20 кілометрах доріг, як асфальтованих, так і ґрунтованих. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.